третього грудня Україна разом зі світовою спільнотою відзначила Міжнародний день людей з інвалідністю. Саме цього дня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилась виставка дитячої творчості «Робимо те, що подобається» дітей з особливими освітніми потребами Ізмаїльського навчально-реабілітаційного центру Одеської обласної ради. На заході були присутні директор центру, вчителі, діти, батьки та друзі.
Виставка творчих робіт дітей Ізмаїльського навчально-реабілітаційного центру – це можливість для кожної дитини проявити себе через мистецтво. Наші учні створювали свої роботи разом із батьками, і це, ця спільна праця є для нас дуже цінною. Спільна творчість допомагає розвивати здібності і підтримує взаєморозуміння та зміцнює сімейні зв'язки. А це для нас дуже важливо.
На виставці представлені як художні твори, так і швейні та столярні вироби, які учні зробили в майстернях при центрі, а також сумісні роботи з батьками. Твори дітей наповнені натхненням, любов'ю до життя та вірою в майбутнє.
На цій виставці немає кращих чи гірших робіт, і кожна робота є особливою. Наші дітки рівні та здібні, як і всі діти, і мають право реалізувати свій потенціал. Ми раді працювати для нашого міста і щиро дякуємо Ізмаїльській картинній галереї за те, що вона багато років з теплотою приймає наш заклад освіти. Це стало вже доброю традицією проводити тут виставки, де діти можуть показати свою творчість і отримати підтримку громади.
Наш заклад підготував виставку дитячих робіт, творчих робіт, які вони зробили з вчителями та своїми батьками вдома. Сьогоднішня виставка незвичайна, тому що в неї, в неї приймають участь і батьки. Такого раніше в нас не було. Сьогодні це перший, перший досвід.
Метою Ізмаїльського навчально-реабілітаційного центру є навчати та виховувати дітей з особливими освітніми потребами так, щоб, ставши дорослими, вони могли знайти своє місце у соціумі, виконувати в побуті і, можливо, на виробництві нескладні трудові операції, орієнтуватися в навколишньому світі. Зараз в центрі навчаються сто сім учнів, вісімдесят з них – діти з інвалідністю.
Наші вчителі докладають максимум зусиль для того, щоб наші діти отримали багато того, що, з чим вони будуть користуватися у майбутньому житті. Сьогодні було розказано про корекційну роботу нашого центру. Це і адаптивна фізкультура, це і лікувальна фізкультура, це і уроки ритміки, це і Уроки соціально-побутового орієнтування, яких в масових школах такого немає.
Вчителі та вихователі закладу завжди знаходяться у творчому пошуку, цікавляться та використовують у своїй роботі передові світові технології. Також педагогічний колектив активно залучає до співпраці батьків. Спільно з ними проводяться дитячі свята, екскурсії, спортивні заходи. На відкритті виставки відбулася презентація про діяльність центру, особливості корекційної роботи із дітьми. Також після відкриття виставки для дітей були проведені тематичні майстер-класи до новорічних свят.
Большое спасибо за организацию мастер-классов и лекций для родителей в нашей школе и картинной галереи.
Виставка «Робимо те, що подобається» дала можливість залучити дітей з особливими потребами до творчості, підтримати їх таланти та дати їм можливість проявити себе. В умовах повномасштабної воєнної агресії Росії проти України сила духу, воля, уміння досягати успіху, які щоденно демонструють люди з інвалідністю, є прикладом стійкості та мужності, оптимізму та незламності. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.